Місячне сяйво мені
Частина2 ваших внутрішніх блоків. Але <clears throat> я хотіла би, ми завершили розклад частини першої, а саме про ваші джерела внутрішніх блоків, так, як має назву тема цього розкладу. Я би хотіла приділити ще раз увагу саме тим картам, які вийшли. Внутрішнім блоком вийшла дев'яточка мечів, сонечко, двійка мечів і суд. Власне, суд. Що хочу ще додати по цьому, саме про вашими внутрішнім блоком. По-перше, <clears throat> можливо, для когось це буде ще інформація потрібна. Дивіться, у вас ці блоки з'явилися і виросли. Згадуйте, тривалий період страхів, тривоги. І насамперед, давайте не забувати, що в нашій країні йде війна. І це теж може бути блоки, але це не тут і зараз. Розумієте, це не сьогодні і не вчора. Самозахист через не бачу і не болить. Тобто, чим більше я акцентуюсь на чомусь, тим мені не болить. Я ліпше зроблю вигляд, що я нічого не бачу чи не чую, ніж буду розбиратися. Психологічне роздвоєння – це подвійчики мечів, це душа хоче одне, а розум інше. Довге придушення своїх справжніх почуттів, ви, можливо, намагалися стримувати те, що ви відчуваєте, те, що би ви хотіли би донести, так, комусь, неважливо, це от те, що я бачу по вашим арканам, які вийшли саме по цьому вашому розкладу. І якщо взяти карту Сонце Суд, то тут буде ще іти така мова, що ваше справжнє я хоче вийти назовні світло, але до цього заважає стара програма «Я не маю права бути щасливим або щасливою, гнучким, сміливим і та інше». Тобто суд тут говорить про кармічне пробудження, момент, який знімає з ваших очей пелену, тому що ця карта ще говорить, якщо у вас щось, наприклад, були якісь аспекти, моменти будь-якої ситуації з будь-якими людьми, щось чогось ви не бачили, не чули, це освітлюється. Це карта переродження, це карта, яка говорить, що потрібно робити вибір, потрібно обирати і вже рухатись. Тобто, навіть якщо ви щось не знали, то вона вам покаже. Розумієте, так? По цій карті це все вийде назовні. Ви стали бачити істину, навіть якщо вона болюча. Але це неминуче. Це про той час, який ви намагалися собі не дозволяти бачити, чути і та інше. Ви в собі це приглушували. І головний корінь ваших білі по цим картам – це страх побачити свою власну велич і силу, наскільки ви насправді сильна, світла людина. І ви чомусь собі цього не дозволяли. Давайте далі дивитися. Давайте дивитися тепер вплив минулого. Вісімка мечів, закохані, вісімка пентаклів, вісімка кубків. Дивіться, три вісімки. Це фатальна точка. Ми же ще дивимося не тільки на малюнки чи аркани по класиці. Я дивлюся динаміку по різним сторонам. Я взагалі полюбляю, чому карти Таро різноманітні, тому що вони по-різному говорять. І кожна колода може ту чи іншу ситуацію, тому і майстер бере колоду, яка, по-перше, з ним розмовляє, і, по-друге, з якою майстер може по-різному считати інформацію. І особливо на особистих розкладах робиться не одною колодою розклади для того, щоб підтвердити і розкрити якісь нюанси більш обширно і глибше. Так от, три вісімки – це фатальна точка. Про що це? Вісімка мечів – це минуле, таке, знаєте, сильне, яке обмежувало вас в діях, в словах, я не знаю, там, в думках, в чомусь. Це було відчуття, що ви як самі по собі не маєте права взагалі щось обирати, робити, говорити. Таке враження, що у вас зв'язали по рукам і ногам обставини. Обставини чи якісь події, які вам не давали змогу вообще рухатись якось. Закохані – це вирішальна така історія любові або вибору, яка Розірвала, так би мовити, вашу внутрішню цілісність. Це, можливо, потрібно було робити якийсь вибір, або потрібно було щось пов'язане з парою. Вісімка пентаклів говорить про вкладання вами максимально багато ваших ресурсів. Ресурси – це не тільки гроші. Хоча гроші – це доволі величезна купа енергії, яка, ну, насправді важлива. Але ваш час, ваше саме вкладання, навіть вашим часом, вашим здоров'ям, так, ви ж не повернете свій вік, не повернете раніше. Це вже все. Час минув. І тому, чому говорять, що здоров'я, своє життя ви не купите ні за які гроші, так? І оце от вкладання, ви як працювали над відносинами, так, це або над справою, або над людиною, тобто, можливо, з людиною, тому що це карти, що в закохані виходять. І вісімка кубків говорить, що але всередині вам довелося піти, навіть якщо вам боляче було залишати те, в що ви вкладалися. Завжди боляче покидати те, в що ви вкладаєтесь. Будь-який проєкт, навіть якщо це родина. Тому що якщо ви максимально вкладалися і ви знаєте ціну свого вкладання, ви знаєте, скільки ви вбухали туди свого часу, любові та інше, та інше, та інше. І тому так боляче це залишати. Але не дивлячись на це, ви назавжди внутрішньо вже як зламалися. Це минуле досі тримає вас саме емоційно, тому що для вас ця історія, яка була, наприклад, вона не залишила просто, от ви пішли і все, вона залишила дуже сильний, міцний слід. Давайте будемо так говорити. Поточний стан вашої свідомості. Туз кубків, повішений, десятка кубків, трійка мечів. Дивіться, дуже такий сильний контраст між світлим і болючим. Ваша душа прагне любові, тепла, прийняття, емоційного задоволення, духовної єдності. Повішений і трійка мечів тут говорить, що ви зависаєте в точці болю.
Це самопожертва, це неможливість рухатись вперед, це відчуття зради, це стан «я віддам усе, я віддав усе, а отримав ніж у серце». Вот таке от враження йде. Ви в глибокій трансформації і ви очищуєтесь, таке враження, через біль по цим арканам.